Ті, у кого, у кого вціліли, вони не розуміють нас. Розуміти їх, так, я їх теж розумію. Якби там було вціліло і в мене, то, мабуть, і я б казав би, що підключіть е, тепло. У мене онкохвора дружина. За лечение которое уходят баснословные деньги. И как бы нету лишних возможностей э, куда-либо еще тратить э, какие-либо кошти.
С пятого этажа с Надей поедем в теплосеть. Узнаем, если пустят только по стоякам отопление, в какую сумму это будет выходить. Там у них есть какая-то сетка. восемнадцать градусов. Это уже нормально считается полностью оплачивать. Но хотя без батареи у нас восемнадцать никогда не будет. Дай бог, чтобы десять было. А если это будет минимальная оплата, мы согласны.
Якщо на одному стояку, ну там одна кімнатна квартира, двокімнатна, трьохкімнатна, буде проживати, перебувати одна людина, ну, наприклад, це, ну, це недоцільно для всіх мешканців під'їзду. Тому треба дивитися, що з цією людиною є, ну, якісь варіанти їм запропонувати. Ну, зараз будемо дивитися, потім, тому що було звернення з п'ятого під'їзду трьох, трьох людей, а зараз зайшло звернення у мене на шести квартир про підключення. А до цього, за неділю до цього, було е, звернення не підключати від трьох квартир. Тому будемо це вирішувати колегіально.